Всім привіт з Одеси, а я на Привозі. Оце колбаси навезли. Дивіться, скільки колечок. Доброго ранку вам. По чому ця колбаска куріна?
Колбаска 220 гривень.
220 люба, да?
Це копчена, це запечена.
Ага, запечена, Закопчена.
Філейна. Исключительно филе.
Одна філеєчка тут.
Очень вкусно.
Так, а курочка у вас?
180 гривен за килограмм.
100, 180 любе. Бедрышки, крилишки, курочки.
Есть филе у нас очень 220 за килограмм.
А філешка? По 220 філешка, одна філешка.
Свежайшая, очень вкусно, честно.
З цієї ж курочки, да? Філешка цієї курочки, а курочка 180.
110 гривен на филешке, 220.
Дивіться, дівчата, можна все замовляти, відправляють Новою поштою, воно все до вас доїде. Відправляє Іра, да? Який номер телефону?
098 756 15 11.
Ира.
Есть еще вот колбаска вообще шикарная.
А що це, балик?